Українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити, і знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. І от з приводу цього ми а, взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є а, посилання, переходите туди, клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Вячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні?
Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни.
Mm.
Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає.
Ну да. Стара ще система.
Да, вона жила е, в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці е, при- прийшли, щоб дати грошей.
Найшли. Дать.
А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо це те, що Сергій вам каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу, а, і не показали, що ви маєте якесь майно, а, да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші м, платників податків, вони ж також е, е, пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Mm. Житло, да, майно якесь. І це... Ну, да, це не прикол, воно німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю консультацію, яку ми зробимо завтра. Самі знаєте, де посилання, клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам будь? Бо, щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційну, типу, давайте додому, ви нас не змогли, все, ми вам чим могли допомогли, чао. От. Тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От, так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава Вячеслав, що ще хочеш додати?
А давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що поляки їм за це зараз зроблять податково.
Давай, давай, до речі, да, тут теж хватає.
Друга частина буде.
Да. Переходьте, підписуйтесь, ми і виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.